Всім привіт! Сьогодні хочу розказати, як я вилікувалася від такої неприємної хвороби, як тубоотит або євстахіїт, або по-іншому ще така, як баротравма в мене була. Взагалі-то лікар в заключенні написав, що в мене гострий євстахіїт, але потім я в інтернеті ще так почитала і зрозуміла, що це може називатися як тубоотит, тому що такі досить схожі симптоми. І лікар точно не міг сказати, що саме в мене, тому я, якби, скажімо так, сама щось там читала, дізнавалася, що ж саме це може бути і як мені допомогти.
Почнемо з
Спочатку, як я отримала цю хворобу? Я пірнала в басейні і якось необережно пірнула, не пригаючи, просто нирнула під водичку і виник неправильний тиск, і я отримала травму. Я одразу відчула біль в вусі, але вона була не одразу гострою, просто було неприємно. І я вирішила, що, можливо, це пройде, і зачекала десь один день, там намагалася якось витрясти ту воду, як там рекомендували, <laughs> якось по головою трясти, пригати на батуті, все, що тільки можна було придумати, я все спробувала, спала на цьому вусі, вухо там відтягувала, <laughs> надавлювала по-різному, але нічого не допомогло. На наступний день мені стало тільки так, які були в мене симптоми. Перше, в мене боліло вухо, воно було ніби в якомусь вакуумі, я сама себе чула на це вухо і був постійний шум, до якого через пару днів починаєш звикати, навіть його майже вже не чуєш, але він постійно був. А, і вухо боліло так, що, ну, отак можна було, тобто все трогати, нічого так не боліло, а, наприклад, вушною паличкою, якщо саме всередину, то було дуже неприємно. Ну, це таке якби основне. Ну і, звичайно, на це вухо я чула, але гірше, ніж зазвичай. І так, спочатку я вам розкажу, що мені радили лікарі. Я була у двох лікарів, які е, давали мені, ну, досить схожі, але трошки різні рекомендації, як лікуватися. А потім я розкажу, як все-таки я е, вирішила лікуватися і, е, можливо, вам допоможе мій досвід. Але, звичайно, майте на увазі, що я не лікар, я просто звичайна людина, яка а, захворіла м, і знайшла для себе спосіб, як вилікуватись. А, на жаль, поради лікарів, лікарів не завжди допомагають, тому доводиться самим читати, дізнаватися, слухати досвід інших людей, і частіше всього це краще допомагає, ніж рекомендації лікарів. Пішла до лікаря, який мені ось виписав рекомендації, місцевий лор, і також він мені промив вухо, сказав, що там була пробка. А, і Після пробки легше мені не стало. Саму пробку я не бачила, тому що я просто як тримала цю ванночку. Я перший раз взагалі робила цю процедуру, тому що до цього мене вуха ніколи не боліло в житті, я навіть не знала, що це таке. І е, я навіть не знала, що можна було подивитися і побачити саму цю пробку. А, але це, в принципі, не суть. І цей лікар мені назначив ось такі оце каплі Ципло, Ципрофарма Декс. А, я їх капала десь три-чотири рази на день, здається. Зараз я подивлюсь, скільки точно. А ось він пішов. три-чотири каплі, три рази на день. В принципі, і все. Нічого мені з цього не допомогло. І через пару вухо боліло настільки сильно, що я не могла це терпіти. Я навіть пила а, а, знеболююче німесил, воно мені дуже допомагало. Я прям відчувала, як мені було гарно з ним, але як тільки його дія проходила, там через приблизно сім годин все поверталося, а вухо ніяк не проходить. Я вирішила поїхати в інше місто, і інший лікар мені виписав тут набагато більше вже рекомендацій. І, в принципі, він сказав, що таку хворобу він рекомендує лікувати цими ж краплями, але ще через ніс треба крапати риназолін, який буде попадати якось в вухо. Але я пробувала це робити декілька днів, воно взагалі нікуди не попадало, я просто собі пересушувала вухо цими краплями, які з... пересушують, вірніше, пересушувала собі ніс, але нічого гарного з того не вийшло. І також він порекомендував вживати жувальну гумку для того, щоб а, якось там воно впливало на вухо, але це я не знаю, ну, це для мене так, так собі рекомендація. Взагалі-то я зрозуміла, що потрібно брати ситуацію в свої руки і щось самій читати, що там рекомендують, тому що так діло не буде. І е, я б хотіла, щоб моє вухо все-таки пройшло, тому що в інтернеті навіть писали, що це може на все життя так залишитись. У мене був ще дзвін в вусі, е, ну, воно боліло, плюс була постійна закладеність вуха. А зараз я вам розкажу про інший досвід, як я все-таки вирішила далі лікуватися після того, як я зрозуміла, що рекомендації лікарів ніяк не впливають на моє вухо, воно тиждень, є, от в якому воно стані було, так воно і залишилось. Я зрозуміла, що потрібно щось робити, тому що дійсно можна втратити навіть слух на це вухо, того я вирішила, що пора брати ситуацію в свої руки. Я прочитала в інтернеті, що є гарна вправа для того, щоб скажімо так, продувати слухові канали. Вона дуже проста, вона робиться, ну, взагалі-то краще робити лежачи, коли сильно хворієш, але зараз я вам покажу сидячи, і я вам внизу залишу відео посилання, де хлопець дуже-дуже ретельно все і так гарно все розповідає, як це правильно робити. Але вправа настільки проста, що тут можна за дві хвилини її розповісти. Лягаєте на, наприклад, якщо у вас це вухо болить, то лягаєте на нього. Закриваєте носа і е, набираєте воздух ніби в себе. І ви почуєте, як ваші барабанні перетинки, вони так піднімаються, опускаються, піднімаються, опускаються. Ця вправа потрібна для того, щоб вони, скажімо так, не злиплися. Того я ем, її робила по багато разів на день, навіть просто так затримувала дихання, ну, в плані, просто йшла на вулицю, так робила, для того, щоб перевіряла, чи точно в мене там <laughs> нічого не прилипло і не буде ніяких проблем, тому що якби м, перепонка не шевелилася, то це було б уже погано. До речі, другий лікар, до якого я ходила, він також мені промивав вухо і сказав, що там є якісь маленькі плівочки, які залишились. І я їх побачила, дійсно вони були просто як така маленька плівочка. Я не знаю, звідки вони беруться, але також легше від цього цієї процедури не стало. І е, я вирішила не користуватися всіми цими краплями, тому що я зрозуміла, що це тільки погіршує мій стан. По-перше, оцей, наприклад, препарат, він з антибіотиком, мені, мене про це навіть не попередили. А, а я не хотіла, ну, вже пройшло сім днів, він не допоміг, того я вирішила, що це погана ідея продовжувати його капати. І риназолін також, ну, це взагалі не препарат, тому я навіть не знаю, навіщо його купила, але все-таки надія була, що лікарі мені чимось допоможуть. І я вирішила, ну, взагалі-то я в цей час також уже пила вітаміни, але дуже рекомендую пити вітаміни А, Е і С. Вони дуже гарно впливають на ситуацію для того, щоб вухо скоріше відновлювалось. Також я пила цинк і вітамін Д як базові вітаміни. Після цього, а, до речі, перший лікар мені ще рекомендував ходити все время з ваткою в вусі. Я так пару днів робила, потім десь через тиждень я зрозуміла, що в цьому немає жодного сенсу, і митися з тою ваткою, це все, ну, скажімо так, ніякого результату не дає. І я вирішила потім звернутися до гомеопатії. Я купила три препарати: Арсенікум альбум тридцять, потім Пульсатіла тридцять також і Беладона тридцять. І ось цей препарат Арсенікум альбум Пульсатіла я пила десь два тижні.
Три рази на день, і моє вухо на даний момент вже пройшло два місяці, але воно через місяць вже було в абсолютній нормі. Зараз воно абсолютно не закладене і не закладує. Я вже їздила і в басейн, і з горок спускалась, це якби з ним нормально. Для... І я вважаю, що моє лікування, от вітаміни, які я назвала, гомеопатія і оці вправи, вони найкраще мені допомогли, тому що всі ці рекомендації жувати жувальну гумку і капати антибіотик в вухо нічим хорошим не закінчились. Того я думаю, що якби я не почала робити, пити гомеопатію і перестала пити антибіотики, то я думаю, що нічого б не змінилося. Того думайте самі, вирішуйте самі, це мій досвід. Звичайно, ще раз повторюсь, що я не лікар, це просто мій досвід, це а, моє здоров'я, моя відповідальність, тому не потрібно завжди надіятись тільки на лікарів, тому що це просто, ну, як чужі люди, які дають вам рекомендації, але це не означає, що їхня рекомендація це сто відсотків вірна, тільки вона допоможе, і ну, не потрібно на них сильно, скажімо так, надіятися, на жаль, але так воно і є. І в багатьох питаннях я саме так і роблю, що я можу порадитись з лікарем, але все-таки вирішую сама, тому що, як не крути, в них ніякої відповідальності за свої рішення немає, бо в них завжди є, скажімо так, відмазка від будь-якої відповідальності. Коли ви робите що, <laughs> що завгодно в медицині, вся відповідальність виключно на вас. Тобто ви самі вирішуєте, так вам лікуватись чи по-іншому. Тому я от спробувала спочатку один варіант, зрозуміла, що це шлях в нікуди, спробувала інший, зрозуміла, що я правильно зробила. І після таке десь два тижні попила гомеопатію, я тоді просто тільки робила вправи, коли просто згадувала в, на протязі дня, і все, більше нічого особливого я не робила. Того, можливо, вам знадобиться мій досвід і стане також він корисним. Якщо залишились запитання, залишайте їх внизу, я на них обов'язково дам відповідь. Всім дякую за перегляд і бувайте!